Атена Пашко. Як же вам, жінко, на нарах спиться? Як же вам, жінко, на нарах спиться? Ви ж не розбійниця, ані не вбивця. Як же вам, жінко, на нарах спиться? Вам би купатись кожного ранку у водах, що пахнуть зіллям рум'янку, За перекопи і на світанку будять конвої, Ведуть, як бранку, до водопою, а за стіною вогні неони, У магазинах ніжні нейлони, Різні жіночі срібні брязкальця, Персні на ваші тендітні пальці. Брязчить понуро замок тюремний, Уже не капський і не гаремний. Як же вам, жінко, кажуть у очі, руки за спину, руки жіночі. Відійшли війни за перекопи, Позаростали квіттям окопи. А чи вам, жінко, щастя насниться в наш вік космічний, такий трагічний, що аж комічний? Як же вам, жінко, на нарах спиться? Переможного миру вам!